Напис на визначення статі дитини – це золотий полістирол. Такий стильний напис у мене сьогодні – це ініціали молодят і імена на весілля із золотого полістиролу. На фотозоні це буде ще гарніше, бо зніметься захисна плівочка, буде дуже круто виглядати. Такі написи ми можемо робити у вигляді монограм, також можемо робити різними шрифтами, ну і відповідно з різних матеріалів. Імена молодят. От зараз ви бачите, як виглядає об'ємний напис полістирол на пінопласті. І от такий же самий напис – це просто полістирол. Просто полістирол також виглядає класно на фотозонах. Але полістирол на пінопласті – це взагалі бомба. Виглядає дуже класно. Це у мене хмаринки з білого ДВП, вони ще будуть з пінопластом. Такі хмаринки ви могли бачити на моїх фотозонах. Вони так стоять і ще позаду хмаринки з пінопласту. Дуже класно виглядає на фотозоні. Ну і взагалі з ДВП ми можемо робити будь-що. Ось такі ще ромашки, метелики, зірочки, різний декорчик. Написи також класно виглядають з ДВП. Написи срібного полістиролу. Тут полістирол ще в захисній плівці. Такі написи ми робимо різними шрифтами. Ініціали молодят на весілля. Об'ємний напис – це чорний полістирол на пінопласті. Коло тут із срібного полістиролу. Ну і все, звичайно, в захисній плівочці. Коли вона зніметься, напис буде взагалі дуже крутий. Це напис із фанери, самий надійний, довговічний напис. Тут напис покрит срібним глітером. Такі написи ми робимо різними шрифтами і можемо покрити різними кольорами глітеру.
Ініціали на весілля — це об'ємні ініціали, полістирол на пінопласті. Золотий полістирол. Тут ще зніметься захисна плівочка і ініціали будуть виглядати дуже круто. Це у мене набір полосочок на каркаси. На два каркаси із полістиролу. Звичайно, на фотозоні вони будуть гарніші, тому що зніметься захисна плівочка. І вони будуть дзеркальні і гарні.